Частіше до ось таких варіантів. Тріо центральних захисників – це дуже і дуже цікаве рішення головного тренера «Динамо». Зараз класна передача на Бражка! Добивати! Ні, не влучає в ціль. Та людина, яка садила на лаву для запасних Олександра Шовковського. М'яко кажучи, зовсім не юного Олександра Шовковського в сьогоднішньому матчі, тому що якщо Віталій Буяльський точно може відпрацювати, і для нього це позиція якраз не нова, то Владислав Кабаєв частіше буде зміщуватися на фланг лівий, частіше буде саме звідти атакувати. Зараз Ваната, момент, Ванат пробиває і забиває у ворота. Не курорт, точно не літній курорт сьогодні в столиці України з точки зору погодних умов. До Георгія Бущана м'яч майже не доходив. Була атака з ударом Олексія Хобленка. Але більш такого нічого серйозного не можемо згадати. Зараз Буяльський красень. Отримати пас і пробити поворот. Зараз хороший момент у «Динамо». М'яч. Ну, зарано посипати голову попелом. Цілком, цілком можливі варіанти проти цього суперника. Хороший момент! Вівчаренка. Яка тонка передача від Вівчаренка. Якби пройшов цей пас на Валентина Рубчинського, ну, шедевр просто був би. Ну, не пощастило. Зараз яка втрата у одеситів. Ще одна! І Рубчинський забиває. Попов. Вівчаренко, тонка передача на Еді Герреро. Який зараз момент для Волошина? Подає Петряк на ближню стійку. Який момент? Це 25. В другому матчі в кар'єрі в УПЛ. Герреро. Хороша передача на Рубчинського. Рубчинський на Еді Герреро. М'яч повертає Герреро!